Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу, щоб ми пороздумували над такими словами з псалма українською мовою, 22 вірш 1-2. В російськомовній це буде 21 псалом. І там йдеться якраз про наш з вами час, про час війни, про час труднощів, переживань Давида. І Давид каже такі слова Богові: «Навіщо ти мене покинув, мій Боже, Боже мій? Ти надто вже далеко, щоб мене спасти і щоб почуть слова мого благання». Але ми з вами знаємо, що Бог рятував Давида не один раз, а багато разів, і допускаючи саме ті труднощі, труднощі такої низини, глибини, він показував себе для Давида. І ми сьогодні з вами бачимо Бога як ніколи, ми відчуваємо Його як ніколи. Давайте ми будемо молитися і продовжувати сподіватися, а не розчаровуватися та роптати. Давайте перевіряти своє серце, на кого ми покладаємося, на Збройні Сили України, на владу, на ще й когось, тих, хто пішов воювати, захищати, добровільців, волонтерів. На кого ми з вами покладаємося і про що наші молитви. Бо я закликаю кожного з нас, як би нам не було важко, як би не було складно, і з чим би ми з вами не зіткнулися в цьому житті, в сьогоднішньому дні чи завтрашньому дні, ми маємо розуміти, що Бог, навіть коли далеко, Він чує нас, навіть коли нам здається, що Він не може нам допомогти, саме в цей час Він несе кожного з нас на руках. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тебе за цей день і за цю можливість молитися Тобі, читати разом з іншими Біблію, Слово Твоє. Я дякую, Господь, за те, що Ти ніколи не лишаєш, Ти завжди поруч. Я дякую за те, що Ти не просто поруч, Ти все, що Ти даєш, всі випробування, Ти приходиш з нами і Ти загартовуєш мене особисто. Я дякую, Господь, за тих людей, яких Ти дав, і за тих зрадників, яких Ти дав, Господь, особливо найближчих людей, які зраджують, Господь, того, що Ти знов і знов показуєш моє серце. Я дякую, Господь, за те, що мені кажуть, що мене неможливо образити. Я дякую, що це серце створив Ти. Це не моє, Господь, це Ти створив, Господь. І я дякую за те, що я можу являти Твою любов, любов Христа, і що видно це через мене. Дякую Тобі, мій Бог. Амінь.